Щастя. Одного разу дорослий пес побачив, що цуценятко ганяється за своїм хвостом, і запитав: ну, що ти там ганяєшся за тим хвостом? І цуценя сказало: ой, я філософію вивчав, я вивчав питання світобудови, і я виявив, що найголовніше для собаки – це щастя. І я виявив також, що моє щастя знаходиться у моєму хвості. І от тому я за ним і ганяюся. Здожену свого хвоста, і все. Він мій, значить, щастя моє. І дорослий пес сказав: знаєш, знаєш, я теж вивчав філософію. І я теж вивчав закони світобудови. І я теж зрозумів, що для собаки найголовніше – це щастя. І знаєш, я теж вирішив, що моє щастя знаходиться у моєму хвості. Хоча я помітив, що куди би я не йшов, хвіст завжди зі мною, і мені не потрібно за ним ганятися.